Від чого нас застерігає Господь та чого ні в якому разі не можна робити. Друзі, сьогодні ми читаємо псалми від 7 по 9 і беремо життєво важливі уроки, які застерігають від небезпеки, рятують від ворогів, захищають нас від хибних кроків, які можуть знищити наше серце й душу. Друзі, підписуйтеся на канал, якщо не зробили цього раніше, діліться думками у коментарях та пересилайте це відео рідним і близьким. Починаємо читання та роздуми разом. Псалом 7. Господи Боже мій, на Тебе я надіюся. Спаси ж мене від усіх моїх гонителів і визволь мене, щоб, мов лев, він не розшматував моєї душі, коли немає того, хто рятує. Господи Боже мій, коли це я зробив, якщо є беззаконня в долонях моїх, якщо я відплатив злом своєму доброзичливцю чи вихопив свого гнобителя без причини, то нехай ворог переслідує мою душу й дожене, і нехай він потопче життя моє на землі, і славу мою хай покладе в порох. Устань же, Господи, у гніві своїм, звисся проти пересердя моїх ворогів, прокинься ради мене, Ти наказав суд, і збереться гурт народів навколо Тебе, і вернись над ними на висоту. Господь народи судить, суди ж мене, Господи, за моєю правдою та за моєю невинністю, що в мені. Нехай же злоба несправедливих закінчиться, а ти зміцни праведного, бо ти, праведний Боже, випробовуєш серця й утроби. Щит мій у Бога, що рятує тих, у кого серце щире. Бог – суддя праведний, і щоденно Бог гнівається на несправедливого. Якщо він не навернеться, свою шаблю він нагострить, свої лука він натягне й наставить, і смертельні знаряддя для нього наготує, свої стріли палаючи робить. Ось цей у беззаконні зачав, і зло він породжує, і неправду носить унутрі. Він копав собі яму, і викопав, і сам упаде в ту яму, яку приготовив. Вернеться зло його на його ж голову, і насильство його впаде на тім'я йому. Я ж буду дякувати Господеві за правду його, і буду співати імені Господа Всевишнього. Що саме Господь хоче показати нам через ці слова? Які уроки тут заховані для твого серця сьогодні? Щоб почути відповіді і духовні роздуми до кінця, залишайтесь із нами. А також підпишіться на канал, поставте вподобайку та поділіться цим відео з рідними, щоб і вони почули силу Божого Слова.
Цей псалом – крик серця людини, яка переслідувана несправедливо, але не шукає помсти власними руками. Давид молиться: «Господи, Ти мій щит, спаси мене від гонителів». Бог через цей псалом навчає нас трьох речей. Не виправдовуй себе силою. Якщо ти правий, Бог сам є твоїм суддею. Він бачить серця і наміри людей. Навіть якщо тебе звинувачують несправедливо, Господь знає істину. Ворог падає у свою ж яму. Це духовний закон, зло повертається на голову того, хто його сіє. Давид каже, вернеться зло його на його ж голову. Ми не мусимо мстити, Господь подбає про справедливість. Бог рятує тих, у кого серце щире. Щирість – це відкритість перед Богом, це життя без подвійності. Той, хто приносить Богу своє серце, стає під його захист. Важливий урок для нас. У часи несправедливості не впадай у розпач. Відмовся від бажання мстити чи доводити свою правоту будь-якою ціною. Довіряй Богу, і Він стане твоїм щитом. Переходимо до наступного і не менш важливого псалму. Псалом 8. Господи, Боже наш, яке то величне по всій землі ім'я Твоє, Ти дав славу свою понад небеса. Із уст немовлят та тих, що ссуть, Ти силу для ворогів своїх учинив, щоб замкнути противника й месника. Коли бачу Твої небеса, чин пальців Твоїх, місяця й зорі, що їх Ти поставив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що навідуєшся до нього. Ти зробив його мало чим нижчим від ангелів, і славою й честю ти коронуєш його. Учинив ти його володарем над чинністю рук своїх, все під ноги йому вмістив, дрібну й велику худобу всю, а також польових звірів, птаство небесне й рибу морську, що ходить стежками морськими. Господи Боже наш, яке то величне по всій землі ім'я Твоє. Що означає, що людина трохи нижча від ангелів, але увінчана славою й честю? Чому Бог довірив їй владу над творінням? І як це відкриває нашу справжню гідність перед Ним? Зберігайте це відео, діліться своїми думками у коментарях і підтримайте канал підпискою. А зараз давайте слухати, як Святе Слово відкриває нам відповідь на ці запитання. Цей псалом – гімн величі Бога, який створив Усесвіт. Небеса, зорі, місяць – усе це нагадує нам про його силу й славу. Але найбільша таємниця тут у тому, що серед цієї величі Бог звертає увагу на людину.
Що є людина, що ти пам'ятаєш про неї? Питає Давид. Це запитання звучить і сьогодні. Ми малі перед безмежністю, але ми цінні для Творця. Бог увінчав людину честю і славою, дав їй відповідальність над творінням. І тут є важливий урок. Справжня гідність не від успіхів чи багатства, а від того, що ми створені ним. Важливо пам'ятати три речі. Ти маєш гідність, яку не може забрати жодна людина. Твоє життя має значення, бо ти поставлений від Бога як управитель його творіння. Відмовся від думок меншовартості і прийми свою цінність у Божих очах. Коли ми дивимось на небо, ми бачимо велич Бога. Коли дивимось на Христа, ми бачимо любов Бога до нас. А коли читаємо цей псалом, ми чуємо нагадування: твоє життя – це не випадковість, а частина Божого плану. Псалом 9. Буду я прославляти, Господи, всім серцем своїм, розповім усі чуда Твої, буду тішитися й радіти в Тобі, співатиму, Господи, імені Твоєму Всевишньому. Коли вороги мої назад відступлять, вони спотикнуться й загинуть перед обличчям Твоїм. Бо Ти учинив суд мій і справу мою, Ти сидиш на престолі, суддя справедливий. Ти докорив народам, несправедливого знищив, стер ім'я його на віки віків. Ворог, зруйновані місця його вщент, і міста його ти погубив, пам'ять про них загинула. А Господь пробуває повіки, поставив для суду престол свій, і він буде судити вселенну по правді, суди чинитиме народам справедливо, і буде Господь охороною для пригнобленого, охороною на час недолі. І будуть надіятись на тебе, хто знає ім'я Твоє, бо ти не покидаєш, Господи, тих, хто шукає Тебе. Співайте для Господа, що мешкає на Сіоні, звістіть між народами вчинки Його. Бо за кров Він пам'ятає їх, не забув нещастя покривджених. Помилуй мене, Господи, глянь на страждання мої від тих, що мене ненавидять, Ти, що підіймаєш мене з брам смерти, щоб я звіщав усю хвалу Твою у брамах дочки Сіонської, щоб я тішився спасінням Твоїм. Потонули народи в ямі, що вони приготували, у тенеті, яке поставили, заплуталася їхня нога. Господь себе показав, суд учинив, у роботі рук своїх заплутався несправедливий. Нехай несправедливі вернуться до пекла усі народи, що Бога забувають. Бо не завжди буде забутий нужденний, і надія покривджених загине не назавжди. Устань, Господи, нехай людина не зміцнюється, нехай народи будуть на суді перед лицем Твоїм. Наведеш, Господи, на них страху, нехай народи пізнають, що люди вони.
Чому Господь названий охороною для пригнобленого? Як Бог виводить правду навіть тоді, коли народи забувають Його? І чому зло завжди розсипається у власні тенета? Зберігайте це відео, поділіться своїми думками у коментарях і давайте слухати, як цей псалом відкриває нам шлях до справжньої надії і перемоги. Цей псалом – гімн Божому правосуддю і його захисту для пригноблених. Давид проголошує: «Буду тішитися і радіти в тобі, бо ти суддя справедливий». Тут є кілька головних уроків. Бог ніколи не забуває покривджених. Навіть якщо люди не чують нашого крику, Господь бачить і пам'ятає. Зло знищує саме себе. Несправедливі потрапляють у власні тенета, які ставлять іншим. Це духовний закон, який діє й сьогодні. Справжній захист у Господі. Він названий охороною на час недолі. Це означає, що в найтемніші моменти ти не сам. Важливо не покладати надію на людей, на владу чи обставини, а шукати опори в Богові, бо нехай народи пізнають, що люди вони. Лише Господь вічний і справедливий суддя. Як практично застосувати ці роздуми? Коли тебе кривдять, не впадай у відчай, Бог твій захисник. Коли бачиш несправедливість, пам'ятай, вона не залишиться без відповіді. Коли приходить страх, молися і нагадуй собі: Господь моя охорона. І найголовніше, радій у Господі навіть у труднощах. Це зміцнює серце і відкриває двері для Його дії. Брати й сестри, ми почули глибокі слова з псалмів 7, 8 і 9. А тепер помолімося разом, щоб ці істини ожили у нашому серці і принесли захист, мир і силу від Бога. Господи, Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твоє живе Слово, яке сьогодні торкнулося нашого серця. Ми чули, що Ти є наш щит і захист, що Твоє правосуддя справедливе і що зло завжди повертається на голову того, хто його сіє. Ми визнаємо, Ти – суддя праведний, а ми потребуємо Твоєї милості і провадження. Господи, ми приймаємо Твоє Слово як істину для нашого життя. Навчи нас не шукати помсти власними силами, а віддавати все у Твої руки. Даруй нам серце щире, щоб ми завжди були під Твоїм покровом. Укріпи нашу віру, щоб навіть у час небезпеки ми могли сказати: «Господь – моя охорона, твердиня мого життя, я не злякаюся». Ми дякуємо Тобі за нагадування з Псалму 8, що серед величі Всесвіту Ти не забуваєш про людину. Ти наділив нас честю й славою, Ти довірив нам життя і світ довкола.
Господи, прости нас, коли ми знецінювали себе чи сумнівалися у власній гідності. Ми приймаємо сьогодні свою цінність у Твоїх очах і дякуємо, що Ти поставив нас управителями Твого творіння. З Псалму 9 ми чуємо: «Ти ніколи не забуваєш покривджених і не залишаєш тих, хто шукає Тебе». Ми віддаємо Тобі всі несправедливості, які довелося пережити, і віримо, що Ти наш суддя і наш захисник. Піднеси нас із брам смерті, як Давид молився, і дай нам силу свідчити про Твоє спасіння. Ми дякуємо Тобі, що Твоє Слово має силу зцілювати, відновлювати і піднімати. Приймаємо Твої обітниці і Твою присутність у нашому житті. І проголошуємо: Ти наш Господь, Ти наш захисник, і з Тобою ми переможемо. Амінь. Браття та сестри, не забуваймо подбати про душі й інших людей, бо велика нагорода чекає на тих, хто дбає не тільки про себе. Залишайте коментар, вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб більше людей поринуло до віри й відчуло спокій, мир і любов Бога у своєму серці. Команда молитви українською дякує за кожне слово підтримки та благословляє кожного. Дякуємо за те, що вивчаєте Слово разом із нами. Якщо вам потрібне зцілення душевних ран або фізичних недуг, прослухайте до кінця нашу щиру молитву, яка побудована на слові із Святого Писання. Віра приходить від слухання, і віра діє ділами. Після цієї молитви вас чекає впевненість у завтрашньому дні, довіра Божому Слову, визволення від душевного болю та підкріплення тіла й душі. Слухайте цю молитву до кінця, і нехай благословить вас Господь Всемогутній. Господи Боже Всемогутній, сьогодні я стаю перед Тобою у молитві за кожного, хто слухає ці слова, хто приєднався до нашої спільноти, хто є частиною цієї духовної сім'ї. Я дякую Тобі за їхнє життя, за їхні серця, за їхню віру. Дякую Тобі, що кожен із них не випадково тут, але проведений Твоєю рукою. Отче, я підношу перед Тобою їхні потреби. Ти бачиш тих, хто страждає від болю в тілі. Ти знаєш тих, хто роками бореться з хворобами, з діагнозами, з ліками, які не приносять полегшення. Господи, простягни руку зцілення. Нехай зараз у їхніх тілах з'явиться нова сила, хай легені почнуть дихати легко, хай серце б'ється рівно, хай кров очищується, хай кістки й суглоби відновлюються. Бо написано: Він зцілює всі недуги твої. Я проголошую, я приймаю зцілення від Господа.
Господи, є ті, хто має душевні рани, хтось втратив близьких і не може вийти з жалоби, хтось відчуває самотність і пустоту, хтось носить у серці образу, яка не дає дихати. Я прошу Тебе, Господи, зціли їхні душі. Дай їм мир, який перевищує розум. Нехай сльози витруться Твоєю ніжною рукою, а серце наповниться надією. Я проголошую, моя душа отримує спокій від Господа. Отче, Ти знаєш тих, хто має фінансові труднощі. Є борги, є недостача, є страх за завтрашній день. Але Слово Твоє каже: Господь пастир мій, я ні в чому не матиму нестачі. Тому я прошу Тебе, Боже, відчини небесні вікна і вилий благословення на їхні доми. Нехай прийде забезпечення, нові можливості, мудрі рішення. Я проголошую: Господь мій пастир, і я маю все необхідне. Боже, я молюся за їхні сім'ї. Благослови подружжя, дай любов, єдність і порозуміння, захисти дітей, нехай вони зростають у світлі та в істині. Зміцни батьків, даруй терпіння і мудрість. Збережи кожну сім'ю від розлучень, від сварок, від руйнування. Нехай їхні доми будуть наповнені радістю, миром і спільною молитвою. Я проголошую: моя сім'я під Божим захистом. Господи, я прошу також про захист у час небезпеки. Ти бачиш війни, хвороби, кризу навколо. Але я нагадую Твої обітниці. Ти сховаєш мене під крилом своїм, і стріла, що летить удень, не торкнеться мене. Тому я прошу, нехай Твої ангели стоять навколо кожного, хто слухає цю молитву. Нехай вони пильнують їх на дорогах, у їхніх домах, уночі та вдень. Я проголошую: ангели Божі охороняють мене і мій дім. Господи, дай їм духовний ріст. Нехай їхні серця горять любов'ю до Тебе. Нехай їхня віра зростає щодня. Даруй їм бажання читати Писання, молитися, шукати Тебе. Зроби їх світлом для оточення, нехай через їхнє життя інші люди пізнають Тебе. Я проголошую, я зростаю у вірі і ходжу у Божому світлі. Отче, я віддаю Тобі кожного підписника цього каналу. Ти знаєш їхні мрії, плани, покликання. Я прошу, відкрий двері, які потрібно відкрити, і закрий ті, що ведуть у погибель. Даруй правильних друзів і добрих наставників, проведи їх шляхами правди. Я проголошую, моє життя в Божих руках, і Його воля веде мене.
Господи, дякую Тобі за кожного з них. Дякую, що Ти дієш у їхніх серцях, у їхніх тілах, у їхніх домах. Я благословляю їх ім'ям Ісуса Христа. Нехай вони живуть у перемозі, у мирі й у силі Духа Святого. Друзі, якщо ця молитва торкнулася вашого серця, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, залиште коментар зі словами «Я приймаю Божий захист і благословення».